Привіт, з вами РР. Це більше відео про те, що я хотів би з вами поділитися думкою відносно майбутньої мети, яка піде просто в дію. В принципі, як майбутньої? Це вона зараз, скажімо, теперішня, але вона ще може буде змінюватись з виходом нових У Р-героїв. Ну, це якби відповідно. Але на даний момент саме мета, яка зав'язана вже на двох якби основних У Р-героях, які грають в певних пачках, вже вони є, якби, бо е, якщо взяти Ембер і Рітель і Гелію Каріхмет, то їх ще поки так не, не дуже видно, що, щоб десь їх використовували. А от вже У Р Сільвану і Алісу прям є вже такі конкретні пачки, які е, вже граються, і вже я бачу, вони непогано працюють, і в принципі працюють краще, е, скажімо, остальних. Е, якщо говорити про Шаропак, то він вже випадає взагалі. Е, пачка з шахом, що дивлюся, якось там тримається, скоріше за шаха, бо він приносить урон. Але е, дивлюся те, що про Оберона теж також не треба забувати, бо Оберон там е, виносив теж, е, якби він виносив теж одну пачку, але це згодом. Подивимося від Елісона і Турандота, тут а, вони е, грають, дивлюся, плюс-мінус одинаковими топовими паками. Е, тут е, стоїть оцей пак, він раніше був е, топ, як раніше, ну не знаю, в цьому місяці ще, може тижня два назад. Він був топ один, тільки тут замість люнок стояв Акаши. І е, суть його в чому була, що е, Сікхетка тут, вона разом з У Р Сільваною накидувала щити один другому. Е, плюс Равка, яка їм теж не давала померти, і теж накидувала щити. І виходить, в У Р Сільвани там в навиках, якщо взяти ті там Т шість і якби царство, то її там навик того царства, то там в неї від щитів урон. І виходить, що е, вони як троє під щитами, плюс Акаша, які теж його там вбивають, будуть щити. Вони як троє під щитами, то їх там сильно фіг вб'єш, бляха, бо вони починають один другого накидувати щити, блін, та, та їм додає, і виходить, що їх там пробити майже неможливо. І чим ти їх би не бив масовим уроном, звичайним, то їм там по, по, по барабану вони, блін, по, по черзі накидують щити, та потім розганяється Сільвана, і від щитів починає з урла нормально так бити. В неї там є, чим, там, чим сильніший щит, тим той урел буде сильніше бити. Якби така, в принципі, як е, така механіка в чомусь, як і звичайної Сільвани. Е, і е, прикол в тому, що тут прямо е, жорстко було, бо мало того, що їх не можна пробити, то тут ще стоїть Натан і Сікхет. Сікхет при там ультимейтах не є такий навик, що вона випадковим чином блокує двох е, від використовування ультів, від використовування яких, якихось навиків. Вона е, прямо рандомно закидує двом, і плюс Натан. Натан це третій, е, який, як він починає, він два рази когось вдарить і все. І виходить, що він йому заблокує енку, і він взагалі не може набрати. І це прямо е, було так жорстко, того що якби е, троє накидують щити, Два хіла, це була е, Акаші і Равка, і е, якби два герої, яких трьох блокують в противника. Це Натан і, і Секхет. Вони блокують трьох, виходить, і це прямо, блін, ну прям жорстка була пачка. І вона досить довгий час була якби не пробиваема і нічого не могли зробити. Але так як вийшла Аліса, і Алісу теж почали використовувати, там теж під неї є такий пак непоганий. Він там десь буде пролітати, я вам покажу, то там теж, в принципі, було досить-досить таки непогано. І вертаючись, тут він використав е- цю люнок замість Акаши, але проти нього е- воював Елісон, в принципі, пачкою той самою, тільки є одне но. Він замість Натана використав Хель. І в чому прикол? Е- вийшло так, що вже тепер Хель, ця нова, яка вийшла недавно, почала блокувати цю пачку таким чином, що вона одного першого, це або Секхет, або УР Сільвана, просто блокує і не дає нічого, нічого робити. І виходить, що тепер щити вже не так сильно Рафелька одна з там Секхет чи з УР Сільваною вдвох, вони щити стільки не накидують, як накидувала, скажімо, та Секхет. І чи якась одна з них. Якби щитів тепер дуже менше виходить. Факт, що вони там блокують трохи, але то фігня, то що е, ця починає, блін, на себе ще щити накидувати і починає прям бити нормально. Плюс вона по черзі блокує то одного, то другого, і вони то всі якось грають, і живуть, і б'ють. І виходить, що тільки тут теж в нього така трошки дивненька пачка, тому що е- в нього би мала бути замість Аліси УР Сільвана, але він трошки зіграв по-іншому, і, і я так розумію, що вони зараз ідуть в стадії тільки тестів, що якщо я краще грає. Але я, я не бачу цю пачку з Алісою, я бачу цю пачку з УР Сільваною. Вона, в принципі, досить себе буде непогано показувати. Е, відносно Акаши, мені здається, що Акаша буде все рівно краще, ніж Натан, і, і вона от прям оця пачка буде контра пряма цій, тільки коли замість тут буде Акаша. От прямо контра, бо тоді Хелька буде блокувати якогось одного з двох передніх, або Сільвану, або Сікетку, яка не буде накидувати щити, і вони будуть потрошки їх розбирати. В принципі, ми можемо переглянути бій. Тут замість е, Сікетки була УР Аліса, і е, суть в тому, що, я так розумію, ну зараз побачимо, як вони зіграли. Я думаю, що Аліса тут більше внесла якийсь дамаг, але не, не суть. І от, і виходить, що підбігає друга Хелька, і вона, скоріш за все, заблокує УР Сільвану і не дає, не дасть їй нічого зробити. Плюс в неї ще така штука, що вона, блін, блокує зараза цей е, Що ти не можеш відновлювати своє здоров'я. І це прям дуже жорстко. От вона заблокувала Сільвану, все. Лишилася одна сікхетка, яка, блін, е, ця починає потрохи здоров'я блокувати, блін, а вон сікхетка накинула оце, якби, ульту, тільки вийшов в неї накинути на одного, не на двох. Я думаю, бо я, я не бачу іншого. І виходить, що Аліса просто як тільки вийшла, то вона почала вбивати всіх. І якби Люнокс там особливо нічого не зроби, не зробить. Е, її зараз вб'ють сікхетку. Її, в принципі, розбирає ця спокійно. Та друга сікхетка якось живе, що цікаво, бо під Натоном вона ж не може собі якби щити накинути. Але дивлюся, якось живе, не помирає. Е, а, я думаю, що вона живе за рахунок Аліси. Але Аліса зараз не може ультувати, тому що вона в цьому кругу від тої Секхет ворожої. Але виходить, що Аліса пер ульт, вона б'є масово, і просто там шансів не дуже багато є проти, щоб щось противоставити. Хоча там вижила, вижила Сікетка і вижила ОР Сільвана. От, це про те, що я кажу, що вони вдвох одна другій щити накидає. Але е, прикол в тому, що зараз Хель знову якось заблокує, вон вона знову блокує Сільвану і, і знову все те саме. Ну тут прямо цей пак набагато гірше грає, чим якби замість е, Аліси була ОР Сільвана. Тоді б вона б там теж стояла під щитами, тоді б взагалі було б жорстко, тому що вона тоді і била там орлом нормально, і вони б там нічого не могли зробити. Там в подальшому, в принципі, вже так і використовує. Бо запихнути сюди Алісу, ну таке, прям не, так, не таку я, скажімо, пачку бачу з нею. Там теж з нею є непогана пачка, тільки проблема в тому, що Секхет то є тільки одна, я дивлюся, зараз її вже почали качати по дві, по три, бо вона теж там заходить в інші пачки. І теж, скажімо, є такий момент, що вона танк. А статую танків я ніколи нікому не раджу качати, а тут я дивлюся, що, блін, все може змінитися і може треба буде. Але поки одна Сікхет є танк, інших я таких особливо не бачу, щоб грали. Ну і виходить, за рахунок Аліси, вона якось вивезла ту всю, ту всю компанію. Друга пачка проти Гелі Каріхмет. І що цікаво, що вона теж програла, а тут взагалі е, мало героїв. Тобто, е, я так підозрюю, що ця пачка для Гелі Каріхмет дуже погана. Ну тут, в принципі, погано. Тут немає ні танка, немає кому тримати. Ніби Гелія Каріхмет могла танканути, але то таке. Тут було розраховано на швидкий сильний урон. Але є Равка, є Аліса, є Акаші під якісь там щити, ще щось. Тут було розраховано, що Корцел може дасть ульту і просто винесе всіх, але дивлюся, що їй взагалі не... Алісу то не так просто вбити, і вона не може їх пробити просто. Хоча в теорії з Гелією Каріхмет на пару вона повинна була б бити добре.
Але тут оця закрила, закрила Токінібару, підбігла, розібрала одну і зараз буде по черзі розбирати інших. Равка стоїть під щитами і е, з котами щось вона взагалі тут не пішла. Ну і просто розібрала знову Аліса всіх. Якби виходить на даний момент два таких суперсильних УР героя, це Аліса і Сільвана. Сільвана, правда, ну теж таке, вона іменно з Сікхет в парі, бо так вона, от іменно Аліса, вона і сама така з себе крута, а Сільвана цей. От, до речі, Оберон, Оберон, Токінібара, Клара і Акаші, то вони добре якраз теж пробивають ту пачку з оцю першу Сікхет. Вони там, якщо, якщо там певним чином зарандомити і підставити гарно, то Оберон прям з Токінібарою він встигає просто розвалити двох оцих. В нього є е, та штука, що він там може шотнути. Ну вони двоє просто підбігають до нього, він просто бере їх і розвалює. Як Ангела на ньому його там зальє ульту, він дві ульти і шотає просто. Шотає, вони нічого не можуть зробити, ще він плюс витягує задніх і... Хоча тут оборона, в принципі, заблокувала, і он взагалі вона встигла ультанути і наносить дуже багато урону, але якось Акаши цей. Акаши спасає. Оборона теж не, не так просто, скажімо, вбити, того що... Е... І він, якщо навіть в цій штуці стоїть, помре, ну то він там на нього щит такий накинеться, що там пасівка, що він там не, не так просто його бити, вбити, одним словом. Але тут я дивлюся, він, напевно, вивезе на тоненькому взагалі. Бо дивлюся, що прям, скажімо, одною пачкою він міг би три винести. Легенько. Оберон вийшов з цієї штуки. Хель перевр... перетворили в білку, блін, і... Ой, він просто з ульти її шотнув. І я думаю, та сама історія буде з цією. А ні, він тут помер. То Кінібара доб'є? Хм, цікаво. Цікаво, що з Токінібара, а в неї щит є. Я так підозрюю, що раніше було більше... Раніше гра була більше до хіла, так як через шар і шаропаки, а тепер гра стала більше до щитів. Так як, е, дивлюся, Хелю, ці Сільвани всякі, от прям щити дуже починають рулити. Іменно щит, не, не, не хіл, а щит. І, і що цікаво, що є в мене велика підозра, блін, що з таким варіантом і Дігі той може заграти, який він там не цей. Який він супер поганий, треба було просто взяти в когось його фулового протестити, подивитися, чи він щось справді може. Бо він теж щити на всіх накидає. Чи, Хоча це, це тільки моє припущення, як воно буде, невідомо. Ну і тут останнім паком він Круцел просто вже вибив одну там Тукінібару, бо там типа шансів не було в нього. Суах ні, Софія Big Eyes. Що цікаво, тут Софія ставила стандартний пак, оцей от. І я дивлюся, що цей Big Ace ставив такий самий. Оцей пак, він якби стандартний на Алісу, оце якби перший такий, якби скажем, книжковий пак, який я бачу, бо е, ми воювали проти Легенд R, і він в них в дефі майже всіх стояв. Тільки тут Люнокс, а замість Люнокс ставлять Секету, він тоді просто сильніше стоїть трохи. Ну, то виходить, в принципі, так як тут, тільки тут та... та. Ні, от так як тут. Бо в нього тут стоїть Люнокс, а тут в нього стоїть Секет. Тільки то, що в нього прокачка менша, і за того, я думаю, він програв. І ще такий момент, що вони тут розганяють, я дивився в пачках, е, розганяють чогось е, цю. Не Алісу, а розганяють Меху. Що типу Меха, я так розумію, вона якщо викачана, вона так сама з себе добре дамажить, ну то під розгоном від е, Рісти, то вона прям взагалі кру- круто, круто продамажить. Тільки що є один моментик такий, який важливо пам'ятати, вона вмирає від того. І якщо поставити героїв, отак як ту пачку з ОР Сільваною, то вона повинна її перемагати з того моменту, що вони там просто переживуть. Е, Ріста побиває всіх якось там, е, і тоді е, просто вони подобивають Рісту з клонами, скажімо так. Алісу може не буде так легко вбити, але прямо більшість вона повбиває, вони тоді якось там поперед перекривають і подобивають. Розрахована пачка більше на те, що Меха масовим уроном б'є, її збільшує урон Ріста, і Аліса теж масовим уроном б'є. Якби два таких сильних масових урона. Хоча не знаю, не використовують Круцел. Не знаю, чого не використовують Круцел, але треба було би тестити і дивитися. Но поки ця, в принципі, пачка досить непогано працює. Я дивлюся, що вона пробила одну, але другу з ОР Сільваною вона програла Шар. Потім вона виграла, оце третя, це третій пак, який не відходить. Це Шах, Шах і Ембер і Рітель. Чомусь їх ставлять разом і додають е, цю е, з котами. Е, забув, забув, як вона називається, чесно. Е, Морфей. Морфей. Добавляють Морфею з котами, бо Морфея вносить контроль, якийсь там цей. А, тут вже їх осталося тоді в трьох, я бачу, що Шар, ну тут зрозуміло, що Шах просто виніс їх там. Морфею з котами, яка вносить контроль, ну і Шах виходить, Шах з Ембер там достають якийсь час, щоб розігнатися і просто всім якби розкинути. Е...
Ну, тут Оберон, Скроцел, ну я думаю, там шансів не було, тому що хоч і Оберон, він шаха не витягне, то що в нього резист, скоріш за все, чи витягне він Ембер. Зараз подивимося. Ембер він витягне? Не, він шаха мав витягнути, а в шаха резист, і він його не витягне. Шах стоїть далеко. Неважливо, вон і Морфея закинула йому кота, і, і Нані, Нана, дивлюся, стоїть в стані. А виходить, що таки Нібара, це якби грубо, якщо там по скілам подивитися, то воно на, на папері виходить, що прямий е, контр Оберона. Бо вона прям е, краде щити, а Оберон під щитами весь час як починає ультувати. І, і от вони тут без якихось проблем просто беруть і виносять. Хоча цікаво, бо е, вони встигли повбивати пару героїв і тоді е, не внесла ніякого урона е, Кроцел. Що цікаво, попались в півфінал Софія і Тімаріус, вони весь час переважно в фінали виходять, але так повезло, що вони попали в півфінал і вони воювали. І вони плюс-мінус воюють однаковими пачками, е, з різною розстановкою. Е, ну тут видно, що е, перша пак такий, як в одного, так і в другої, і програв. Тімаріус програв. І причому другий пак теж програв оцей шах з цим. А от третій пак вже виграв, оцей книжковий пак з Хель. Е, замість... А, він поставив три бійця, він поставив Хель, е, забрав Натана. Ну, в принципі, теж цікавий варіант з трьома бійцями. Е, можна так само викор... пробувати використовувати Такінібару, а, цього, Оберона і Хель. Теж цікаво. Я дивлюся, що Хель, не знаю, чи раптом не прийдеться нам її качати, тому що вона буде закривати просто цей пак. Якщо таких паків буде дуже багато, там з бійцями, з танками, ну то Хель прийдеться качати, бо вона буде, вона дуже буде добре закривати У Р Сільвану, Сікхет, дуже добре буде закривати Ксену. Вона просто буде накидувати ту штуку свою, вони будуть там якби не... вона нейтралізує одного суперника, і цей суперник буде там потрошки вмирати сам собі. Не буде там, скажімо, не щити накидувати, і це прям буде дуже сильно. Е, тут я бачу, він виграв. Він ту пачку виграв, ну от, і розбився, і розбився вже там, я розумію, що там пару, вон тут вже каша не було, що там вже не такі сильні, і розбився, в принципі, об аналогічну пачку, тільки що з Натаном, тільки що з Натаном. А ну подивимося, скільки їх там лишилося. Пачка аналогічна, тільки просто, що тут є Хель, а тут є Натан. Ну і Натан заблокував, він заблокував ту Сікхет, цікаво, а Сікхет заблокувала Сікхет.
З ульти вони... О, ні, вона встигла ультанути. А от, тут якраз Хель заблокувала Сікет і все. І Сікет просто пробігає до Натана, б'є йому лице, блін. Е, ця стоїть з цією воює один на один. Але ці зараз порозбігають і повбивають там всіх остальних, бо Сікет випала і все. І вони нічого не можуть зробити. Хоч тут ще Равка намагається тримати, але все рівно Хель вона б'є і блокує відразу здоров'я. Тільки якийсь урон приходить, вона просто блокує здоров'я. І що цікаво, що навіть ще Секхета стоїть, там мало в неї здоров'я, але вона стоїть. Наша вже померла, а та от вона буде стояти, бо там, там щит певний є. Але я думаю, як тільки вона вийде, то зразу помре. От. Та сама історія. Починається набиратися цей щит, але тільки його зіб'ють і все. Чи наоборот він повний? Ні. Ну от, бо це почала ця е, Равка заливати щит прям дуже сильно. Але дивлюся, тут просідає У Р Сільвана, що цікаво. У Р Сільвана просідає і Акаша пропав. Ой, навіть Равка пропав. Я не знаю, як вони вибили. Але я так розумію, що Хель просто монстр. Бо вона заблокувала цю, в цього майже немає Х П. Сама проти всіх воює. Навіть Натан її заблокував. А, і Натан заблокував, і тепер вони б'ють її. А ця встигла навіть щит закинути. Ну вона теж Хель кидає на себе щити, так що там. Я думаю, що ОР Сільвана зараз б'є ту сікетку. В неї там здоров'я... А, вона її заблокувала. Я... В неї там здоров'я не дуже багато є. А Натан почав стріляти у Ель Сільвану. Ну прям, оце такий бій, що прям дуже жорстко. Прямо дуже жорстко. Ну, ну, в принципі, вони, скажу... Ні, вони вивезли, в принципі, так що не, не цей. Вони стартували з менш, менші. Повинні були вивести, але не скажу, що дуже легко. Прям дуже важко було. Але бій пройшов і вони виграли від того, що кількість цих була більша. І тепер, якщо глянути фінал, то Тут якраз в фіналі виходить Софія складає оці дві пачки, які е, прямо мають бути е, якби метовими. Це одна, це вона складає Алісу, в неї я вже дивлюся, є дві цих, дві Секхет. І оце одна пачка, це Аліса, Секхет, е, Меха, Токінібара і Ріста. Це одна метова пачка, перша з Алісою. А друга це Секхет, Акаши, Хель, е, Равка і Уер Сільвана. Я думаю, що Хель можна замінити Натаном, щоб було набагато дешевше. Скажімо, якщо ми почнемо викачувати одного Уер Сільвану і Алісу, то, в принципі, ми вже собі дві метових пачки зможемо скласти, які, в принципі, будуть досить непогано грати і будуть топи на аренах. Правда, що вони і так з часом поміняються, але на даний момент оце от мета. Оце оця пачка і ота пачка. І тут замість Хель можна використовувати Натана. На, це якби супер дешева. Е, якби супер дешева проблема в УР Сільвані, в е, Алісі і в Секхет проблема. Равка тут там якось закриється. Ріста, бо це е, теж ПХ герой. І статуї під Секхет, статуї танків. Оце от якби проблеми, які закриті. Якщо їх закрити, то ви будете мати дві просто метових пачки, які прям дуже гарно грають. І третю пачку, дивлюся, вони використовують шаха з цим, але я думаю, що мені не подобається ця пачка. Я би е, брав... Е, я би, скоріш за все, з цієї би забирав Токінібару. Я би придумав якось так, щоб забрати звідси Токінібару і поставити тут Токінібару з Обероном, якби Токінібара, Оберон, е- Клара і ще когось до них. А тут аби додати Люнокс. Це було б дешевше і розкинути прямо на три топових пака, це якщо на арену три на три, і воно було прям там добре собі воювати непогано. Але в ДФ, ми як воювали з легендами, то ця пачка стоїть, я дивлюся, що вона себе досить непогано показує. В нього, в принципі, та ж сама пачка, тільки що Хель. Все те ж саме. Ні, добре, все не те ж саме. В нього тут Акаши є, немає мехи і Рісти нема, яка їсть здоров'я. Він поставив цю пачку, але він теж неї довго не протримався, він буквально вбив одну, а друга пішла от метова від неї, оця от з другою цією, і покосила одну, другу, третю, просто всіх, всіх остальних до кінця. Бо оцей пак і оцей, скажімо, то він може спокійно таких от там просто по три, по чотири повиносити, і йому нічого не буде. Отже, запам'ятати треба оцю от метову пачку, яка грається з Алісою.
Оцю. Що вона досить там дешева, то вам треба викачати одну У Р Алісу. І У Р Сільвану, скажімо, бо це, я так розумію, що на даний момент це самі топові У Р герої. Гелія Каріхмет, вона там використовує Турандот, але я так розумію, що вони ще не знають її де припхнути. Так само і Ембер, Ембер Ірітеля, теж дивлюсь, вона є душаха, але щоб вона робила якийсь фурор, то ні, бо не так вона грається, як, скажімо, ці, от, ці дві пачки. От вони прям дуже кльово граються. В принципі, це такий мій погляд на викачення У Р героїв. Що цікаво, що вже шаропаків немає, то Кінібара Оберон теж там Турандот пробував щось грати, ну таке, там плюс-мінус треба буде протестити. Мені здається, що вони, бо е, впевнений, я бачив, як в нас гравець, е, то він грав проти оцеї пачки Обероном і Токінібарою і досить непогано справлявся. Тільки правда, що там не було, не було Хель, а був Натан. І він якось там досить непогано давав ради, міг шотати е, двох зразу цих, що вони під щитами, він просто їм наносив урон і шотав їх, і просто розбирав всіх остальних. Ну і тим він крутий, що він витягує з задніх рядів, він вихай витягував їх і просто вбивав потрохи, і вони тим самим ослаблював цю пачку. Що він прям дуже добре в контр заходить цієї історії. Е, в принципі, якийсь такий мій погляд, не знаю, це буде комусь корисно, ні. Е, якщо будуть, це якби питання відкрите і дискусійне. Е, кльово, якщо ви будете писати коментарі, ми з вами це все якось обсудимо. Е, хтось може підкине якісь гарні варіанти, е, бо, скажімо, P V E, P V E, а P V P це теж частина гри, яку треба знати, дивитися, що і як відбувається, і щоб не вийшло так, що ви качаєте шаропак, а вже шаропак, в принципі, не дуже то й треба. Так що такий мій погляд. З вами був РР. Всім пока.